Засноване у 2007 році підприємство «ІНДУСТРІЯ ЛВ» не лише вдало освоїло виробництво бетонних і металевих споруд, але й стало справжнім рятівником під час повномасштабної війни. Спираючись на багаторічний досвід, у 2022 році компанія переорієнтувалась на виробництво укриттів для захисту українців під час повітряних тривог і ракетних обстрілів.
Нашими замовниками є від відділу освіти всі приватні компанії, які хочуть захистити своїх працівників. Дуже часто люди замовляють там, де мають приватні оселі, замовляють укриття для того, щоб в разі якоїсь небезпеки мали можливість сховатися в бетонному такому корпусі.
За майже 2,5 роки компанія ввела в експлуатацію кілька десятків бетонних укриттів для дитячих садочків, шкіл, приватних компаній, ресторанних мереж і великих агропідприємств. А відтак захистила від ракетних обстрілів життя сотень українців.
Ми на сьогоднішній день робимо укриття від 4 людей до 650. Від Покровська до Чернігова, від Чернігова до Ізмаїла, Київ і в тому числі і на самій західній точці це ЧОП.
Із розширенням географії нових об'єктів компанія потребувала збільшення автопарку. Власних коштів на це не вистачало. А завдяки програмі співфінансування проєкту USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу» і компанії Best Leasing підприємство змогло придбати нові автомобілі у лізинг на пільгових умовах і уникнути додаткового фінансового навантаження.
Наша компанія почала аналізувати пропозиції від різних компаній, які спеціалізуються на лізингу на ринку. І пропозиція від програми USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу» від Best Leasing нам видалася найбільш вигідною. Це вигідніший інструмент, ніж брати кредит в банку. Ми використовуємо машини, поступово сплачуючи їхню вартість.
Нові автомобілі допомагають працівникам індустрії ЛВ швидко пересуватись між об'єктами по всій Україні та виробництвом у Львівській області. Це дозволяє ефективно контролювати терміни та якість виконання проєктів, критично важливих для життя і здоров'я українців.
Для нас найкращий показник, що на тих об'єктах, де стоять наші укриття, не було жертв. Наші укриття стоять в дуже небезпечних місцях. Це газотранспортна система, нафтогазова система, там, де постійно прилітає.
Придбані автомобілі та заощаджені кошти допоможуть підприємству збільшити виробництво важливої для країни продукції, а це означає нові робочі місця, врятовані життя і наближення нашої спільної перемоги.